Друзі, привіт! Hello, my friends! Вітаю вас на каналі Mark English. Вітаю всіх, хто бажає вивчити англійську мову з нуля та дійти до просунутого рівня, і в цьому я вам допоможу на своєму курсі. Метою цього курсу є не лише вивчення англійської мови, але й популяризація українського контенту. Підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуймо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, лишаємо коментарі, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. На попередньому уроковому занятті ми вивчили 5 типів умовних речень conditionals в англійській мові. А зараз на 41-му уроці розберемо 8 граматичних часів пасивного стану.
Пасивний стан дієслова формується за допомогою відповідного граматичного часу дієслова to be та past participle третьої форми дієслова. Слід зазначити, що такі часи, як Present Perfect Continuous, теперішній доконаний тривалий, Future Continuous, майбутній тривалий, Past Perfect Continuous, минулий доконаний тривалий та Future Perfect Continuous, майбутній доконаний тривалий час, не використовуються у пасивному стані. У англійській мові класифікують дієслова на перехідні та неперехідні. Перехідні дієслова – це ті дієслова, які вимагають після себе прямого додатка, і їх можна перевести у пасивний стан. Пасив з неперехідними дієсловами утворити не можна. Отож, розглянемо на одному прикладі усі 8 граматичних часів у пасивному стані. Перший час, який ми збираємося сьогодні розглядати, це Present Simple, тобто теперішній простий час. Активний стан. They repair cars. They repair cars. Вони ремонтують автомобілі. They repair cars. Тепер наше завдання перевести його у пасивний стан. Отже, пасивний стан. Cars are repaired. Cars are repaired. Автомобілі ремонтуються. Cars are repaired. Автомобілі ремонтуються. Як бачимо, додаток cars ми ставимо на місце підмета. Потім йде дієслово are, відмінювання to be у множині відносно cars, і в кінці repaired, третя форма дієслова past participle. Розглянемо наступний час в англійській мові present continuous, теперішній тривалий час. Активний стан. They are repairing the car. They are repairing the car. Вони ремонтують автомобіль. They are repairing the car.
Наше завдання зараз перевести його у пасивний стан. Отже, пасивний стан. The car is being repaired. The car is being repaired. Автомобіль ремонтується. The car is being repaired. У пасивному стані ми можемо спостерігати зміщення додатка the car на місце підмета. Далі йде is, відмінювання to be у теперішньому часі в однині. І далі форма being, характерна лише для часів continuous в пасиві. А в кінці repaired, тобто past participle. Третій час, про який ми зараз поговоримо, це past simple, минулий простий час. Візьмемо наш приклад в активному стані у минулому простому часі past simple. They repaired the car. They repaired the car. Вони відремонтували автомобіль. They repaired the car. І наше завдання поставити його у пасивний стан. Отже, це речення у пасивному стані буде виглядати наступним чином. The car was repaired. The car was repaired. Автомобіль відремонтували. The car was repaired. На відміну від present simple passive, тут можемо спостерігати замість дієслова to be у теперішньому часі was у минулому, тобто past simple, в однині відносно the car. Ще один час, який ми сьогодні візьмемо, це past continuous, минулий тривалий час. Візьмемо наш приклад у минулому тривалому часі past continuous в активному стані. They were repairing the car. They were repairing the car. Вони ремонтували автомобіль. They were repairing the car. А зараз переведемо це речення у пасивний стан. Пасивний стан буде виглядати таким чином. The car was being repaired. The car was being repaired. Автомобіль ремонтували. The car was being repaired. На відміну від present continuous, де фігурує is, у past continuous його замінюємо на was у минулому в однині. Наступний час – це future simple, майбутній простий час. Візьмемо наш приклад в активному стані у future simple, майбутньому простому часі.
They will repair the car. They will repair the car. Вони відремонтують автомобіль. They will repair the car. А тепер переведемо це речення у пасивний стан. The car will be repaired. The car will be repaired. Автомобіль відремонтують. The car will be repaired. Отже, у Future Simple замість is, яке ми використовували у Present Simple, зараз застосовуємо will be. Наступний час, який ми сьогодні візьмемо, це Present Perfect, теперішній доконаний час. Візьмемо наш приклад в активному стані Present Perfect. They have repaired the car. They have repaired the car. Вони відремонтували автомобіль. They have repaired the car. Переведемо це речення у Present Perfect Passive. Пасивний стан. The car has been repaired. The car has been repaired. Автомобіль був відремонтований. The car has been repaired. У пасивному стані між звичними have, has у Present Perfect та past participle кладемо been. Наступний час, який ми візьмемо, це past perfect, минулий доконаний час. Візьмемо наш приклад в активному стані. They had repaired the car. They had repaired the car. Вони відремонтували автомобіль. They had repaired the car. А зараз утворимо past perfect passive. The car had been repaired. The car had been repaired. Автомобіль був відремонтований. Автомобіль був відремонтований. The car had been repaired. У past perfect passive замість have has, що використовуємо у present perfect, ставимо had. І останній восьмий граматичний час, який ми сьогодні візьмемо, це future perfect, тобто майбутній доконаний час. Отже, наше речення у майбутньому доконаному часі Future Perfect буде звучати так в активному стані. They will have repaired the car. They will have repaired the car. Вони відремонтують автомобіль. They will have repaired the car. А тепер поставимо його у Future Perfect Passive, тобто пасивний стан. The car will have been repaired. The car will have been repaired. Автомобіль буде відремонтовано. The car will have been repaired. На відміну від have has у present perfect використовуємо will have у future perfect.
Зазначимо, що пасивний стан дієслова використовується у таких випадках. Перший випадок, коли особа виконує дію, тобто виконавець дії є невідомою, неважливою чи очевидною з контексту. Наприклад, The criminal has been caught. The criminal has been caught. Злочинця зловили. Тобто зрозуміло, що це by the police, поліцією. Тобто виконавець у нас очевидний. Пасивний стан дієслова використовується ще у такому випадку. Щоб підкреслити виконавця. The English lesson was taken by the math teacher yesterday. The English lesson was taken by the math teacher yesterday. Урок англійської мови взяв вчитель математики. Тобто виконавець цієї дії – вчитель математики, math teacher. Пасивний стан дієслова ще виконується у такому випадку, коли ми зацікавлені більше в дії, аніж у виконавці, а саме у новинних звітах, офіційних повідомленнях, інструкціях, процесах, заголовках, рекламних оголошеннях тощо. Наприклад, The gorilla has been set free. Горила була звільнена. The gorilla has been set free. І останнє, пасивний стан дієслова використовується у наступному випадку, щоб зробити речення більш формальними чи ввічливими. Наприклад, The mirror has been broken. The mirror has been broken. Дзеркало розбило. Ввічливіше, аніж сказати You have broken the mirror. Ти розбив дзеркало. А які форми пасиву ви використовуєте в англійській мові, щоб бути більш ввічливими і формальними? Залишайте свої коментарі внизу. Друзі, підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, лишаємо коментарі, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Bye-bye, па-па!